Доброго дня, друзі! Сьогодні 25 вересня 2022 року. Сьогодні у нас такий прекрасний сонячний день. Вчора в нас ще було мжичка така, як би мовити. А сьогодні у нас уже комбайн молоте соняшник. Чого молоте, бо буквально опять там день ще сонце і опять дощі. Коротше, якось ми пробуємо молотить. Без комбайна переміряв я вологу, була 8 і 8,5. Тобто через комбайн, я думаю, до десятки буде. До десятки у нас ще перекупи беруть його з вологою 10. Звісно, що скидкою, бо база 8%. Але беруть. Про урожайність поки що мовчу, як завжди, в кінці відео скажу. І якось так. Комбайн New Holland TC 5090, 5080. Працюємо, а там далі буде видно. Соняшник у нас чистий, по краях де-не-де трошки є лобода, а всередині ідеальний. Ну, якось так. Далі включимося. Так. Ой, молотимо ми далі. Комбайн опять повен, третій бункер. Змолотили, може, я не знаю, гектарів, може, 2,5. Бункер не знаю, скільки бере насіння. Пшениці він брав десь 4200, 4 тони, тобто може десь 2,5 тони і бере. Отака поки врожайність. Ну, непонятно, ще не можу нічого сказати. Є влага, появляється вже. Ось останній бункер міряли 10,4. Але діватися нема куди. Будем молотить, добивати, бо на завтра стоїть дощ. Грузимо ми на КАМАЗ. Ну, якось так. Насіння в нас чисте. І так, друзі, 7:30 вечора, вже потемніло. Ми продовжуємо уборку. Волога поки що незмінна, 10,5, 10, смотря який бункер показує. Якось так. Продовжуємо. Покажу насіння чистеньке.
Бур'яну взагалі немає, навіть 2% немає. Натуру не міряв, не можу сказати. Ну, таке увесисте. Більш-менш. По результатах вже на вісах. І так, друзі, закінчили ми збір урожаю соняшника. Результати дуже скоро. Розгружаємо КАМАЗ. От така от чистота у нас соняшника. Якось так. І так, друзі, нарешті є результати. Час ось у нас от такий от зараз. Дорога погана, машина качає, ну, в общем, буду коротко. В общем, урожайність соняшника Seed Grain Pronto, канадська селекція, у 2022 році склала 23 центнери з гектара. Не знаю, багато-мало для цього року, не можу нічого сказати. Могло бути краще, могло бути ще гірше. В общем, думаю, золота середина. 23 не так погано. Все, в принципі, ми закінчили всі свої жнива. Отжнивувалися. Далі в нас іде посівна озимини, невеличкий відсоток. Ну і все, цей сезон, можна сказати, що завершений. Так що всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі! Слава Україні!